Друзі, що ми повинні зрозуміти? Кожна людина, яка живе на цій землі, вона переживає певну палітру емоцій. Їх може бути там, дехто рахує п'ять, дехто рахує сім, дехто рахує дев'ять. Але кожна людина, вона переживає певні емоції. І в тому числі емоцію злість. Самі по собі емоції – це є нейтральна річ. Ми не повинні їх боятись. Те, що нам слід зрозуміти, їх немає добрих і немає недобрих. Питання, яке ми повинні собі задати, як нам проявляти певні емоції правильно або неправильно. І нам треба навчитись, наприклад, емоцію злість проявляти правильно. Чи корисна нам ця емоція злість? Звичайно, корисна. В чому проявляється користь емоції злість? Наприклад, злість – це є реакція на несправедливість. І уявіть собі, наскільки бідними були би ми, як люди, якщо б ми не прожи-, не проживали емоцію злість, бачачи несправедливість. Тому це нам на благо, коли ми бачимо несправедливість, е- ми проявляємо злість, це наша реакція. Коли ми бачимо, що переступають наші межі, ось ця емоція злість спонукує нас відстояти правильні межі і сказати певним людям, які ображають нас, що ми цього не дозволяємо зробити. Оця емоція злість допомагає нам сказати деколи при певних обставинах сказати ні. І дивіться, є люди, які, придушуючи в собі емоцію злість, вони не можуть сказати ні, і в тому числі не можуть сказати ні гріхові, вони не можуть сказати ні, коли їх ображають, вони це все терплять. Ми створені Богом так, щоби проявляти ці емоції. І коли ми проявляємо їх правильно, емоцію злість, як реакцію, наприклад, на несправедливість, ми можемо спокійно сказати людям, не кричачи, але ми можемо сказати, я не дозволяю тобі так зі з собою поводитись. Це є неправильно, це мене ранить. І це є проявлення цієї емоції злість. Що я би ще хотів сказати? Величезна різниця є в емоції злість і в тому, що людина є злою. Коли ми говоримо за людину, яка є зла, ми говоримо за образ життя людини. Це не просто в неї проявляється злість, а сам образ життя такої людини, він є злий, вона є зла по натурі. А є людина, яка просто проявляє емоцію злість як реакцію на несправедливість. І це нам потрібно. З іншої сторони, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо Бога, який проявляє емоцію гнів як реакція на несправедливість. І Він говорить це, Він проявляє це сам навіть Бог. Тому Чому ми остерігаємось цієї емоції гніву або злості? Тому що в нашій уяві ми зразу малюємо собі картину людини, яка гнівається, яка кричить, яка не контролює своїх слів, яка не думає, про що говорить, завтра буде жаліти. Ми малюємо таку уяву людини, і тому ми боїмось цієї емоції. Але коли ми дивимося на Бога, який проявляє емоцію гнів, ми не можемо собі такого уявити. Ми не можемо собі уявити в Бозі якоїсь неконтрольованої гнівної поведінки. Він проявляє гнів, але він робить це правильно. Тому, як побороти злість, нам не треба її в собі придушувати. Нам треба просто навчитися правильно проявляти цю емоцію.